Хотілося б починати це відео з чогось більш приємного, але останні новини з Заокеанщини просто виносять. Бізнесмен, який тимчасово сидить в кріслі президента Великої і Могутньої і який не проти погратися в диктатуру, нагадаю, що саме його прихильники захоплювали Капітолій, прагнув привселюдно нагнути очільника воюючої країни-союзниці. Він просто не очікував, що йому перечитимуть і не будуть вислуховувати старечі марення, як варто було вести з кривавим вбивцею діалог чи домовлятися з ним про щось, коли той прагнув знищити країну, шматував її та вбивав її народ. Вважаю, що ця перепалка в овальному кабінеті демонструє становлення нових часів, де вже не буде місця класичній дипломатії з її стриманістю, формальністю, закрученими фразами та сраколиством. Попереду тільки відверта пряма мова. Це і не дивно, що градус піднявся, коли країна спливає кров'ю, щогодини втрачаючи життя військових та цивільних, на яких падають ракети, а їй закидають, що та недостатньо дякує, чи ще гірше, за спиною жертви домовляється з убивцею. Такого терпіти не можна, так не годиться. Щиро перепрошую за цей потік некнижкових думок, просто накипіло. А зараз повертаюсь у своє звичне русло. Книга, яку я обов'язково перечитуватиму, яка стала однією з кращих, що я читав останнім часом. Книга, яку варто мати у своїй бібліотеці та в ряди годи насолоджуватись довільними епізодами, які навіть без контексту містять чимало глибоких думок та закладених сенсів. Книга, про яку необхідно говорити, особливо в нашій з вами ситуації, коли навколо війна і все, здається, потонуло у пітьмі. Ви проголосували за неї у нашій спільноті, тож представляю вашій увазі неймовірного Джо Аберкромбі та його герої. Вітаю на своєму каналі. Тут розповідаю про прочитане та книги, які варті, щоб про них дізналося якомога більше людей. І щоб це стало реальністю, підписуйтесь на канал та разом творімо спільноту книгоманів. Ставайте також і тими, хто підтримує канал фінансово. Ці прекрасні люди – спонсори. Приєднуйтесь до них, якщо вам подобається те, що роблю. Буду вдячний і за разову підтримку. Вся інформація є в описі до цього відео. Так, щось зі вступом затягнув, воно наче і формальність, але це потрібна частина випуску. Як інакше віддячити людям, які підтримують мене і спонукають до дій. А зараз я назву вам п'ять причин, чому таки варто прочитати «Герої» Джо Аберкромбі. Та спочатку зачитаю ось що.
Герої – це не протектор півночі, прозваний Чорним Доу, і не лорд-маршал Крой, головнокомандувач армії його величності на півночі, і не полковник Бремер Дангорст, і не принц Кальдер. Щиро кажучи, всі ці особи радше різники, що ведуть кнурів на забій. Можливо, справжні герої – це забуті кам'яні велети, що бовваніють на вершині нещасного пагорба у глухомані півночі, бо саме вони впродовж трьох днів стануть мовчазними свідками кровопролитної битви між арміями Союзу і Півночі. І чи доросте хтось поміж тисяч і тисяч вояків до справжніх героїв, вирішиться саме тут. Сильно, правда? Отож, перша причина – це авторський стиль та манера письма. Я вже неодноразово розповідав про Аберкромбі тут на каналі і взагалі часто його згадую у своїй одноіменній групі у Фейсбуці. До речі, завітайте і туди та станьте постійним читачем. Автор настільки мій, що кожна його книга для мене – це суща насолода. Описовість, деталі, збалансованість дій та діалогів, діалоги врешті-решт. Ті, хто дивився мої попередні відео про книги Аберкромбі, знають, що його часто порівнюю з режисером Гаєм Річі, неймовірним майстром візуальної суто британської оповіді. Як і його земляк, містер Джо подає власних персонажів задирикуватими хуліганами з простяцькими вуличними манерами та поведінкою, але які, попри це, мають неабияку кмітливість, хист до розв'язування проблем, а спочатку, звісно, потрапляння в халепу, та чималу силу волі, хоробрість та хребет. А ще вони як один вдаються до іконічного британського гумору, простого та водночас глибокого і провокативного. Перед читачем автор розгортає полотно, завершувати яке потрібно в процесі читання, збираючи пазли і формуючи цілісну картину того, що відбувається. І часто вона буде геть не тим, що ви можете собі уявити спочатку. Я б це назвав стереокартиною, яка змінюється в залежності від кута нахилу. І тільки вам вирішувати, що там розгледите. Друга причина, чому вам варто негайно братись за героїв, це структура оповіді. Перед нами одна єдина подія – вирішальна битва у війні півночі з Союзом і лічені дні, щоб визначити переможця. Передумови, підготовка, планування, тактичні ходи, хитрощі, запасні ідеї та резерви ви дізнаватиметесь про розстановку сил супротивників, їхні сильні і слабкі сторони, виграшні і не дуже позиції, просування та маневри, і з кожною сторінкою наближатиметесь до вирішальних розділів, які просто будуть днями битв. Перший, другий, третій. Днями, коли шальки терезів невизначено гойдатимуться і не буде до останнього зрозуміло, чия потуга переважить і за ким закріпиться успіх і перемога. Цікавий прийом дозволяє розгледіти кожен аспект цієї війни, які настрої панують в тому чи іншому таборі, хто і за що тут воює, чому це добре чи погано. Читаючи, стаєш очевидцем жахливих сцен, але в основі це дев'яносто дев'ять відсотків очікування, підготовки, знову очікування і тільки один відсоток безпосередньо бій. Важливо не зламатись під час цього страхітливого напруженого періоду чекання, бо воно завжди найстрашніше. Оце вміння Аберкромбі приковувати увагу до історії мене не перестає дивувати. Граючи зі структурою оповіді, він надає динаміки чи акцентує на чомусь важливому, і от у героях відчувається, що цей прийом наче уповільнює час, і ти, як читач, маєш можливість все розгледіти в деталях, причому усвідомлюючи, наскільки динамічними є ті події, що відбуваються навколо. Прочитаєте, і ви все самі зрозумієте. Третя причина, чому герої книга для вас, це, власне, герої. І хоч я зачитував вам опис, і ви можете цілком покладатися на запевняння автора, що мова саме про невеликий пагорб з кам'яними бовванами, яких і прозвали героями, все ж тут місце знайдеться і для таких у звичному розумінні. Бо хоч і все крутитиметься навколо кам'яного меморіалу, це історія про кожного, хто бере участь у цій війні. Адже усі вони герої власних історій. Злі, добрі, погані чи хороші, сміливі, налякані, мужні чи у полоні страху. Кожен тут переступає через власний біль, принципи чи переконання, щоб довести самому собі, що чогось та й вартий. Герої ці кам'яні мовчазні велети спостерігають, як в підніжжі та навкруги метушаться війська. Як це неодноразово бувало в минулому століття чи тисячоліття тому. Все те саме на цій стражденній землі, і їм гірко, що кожне покоління так і кортить мати бодай одну пісню чи переказ про сміливців, які вчиняли тут геройство. Четверта причина, чому вам таки слід звернути увагу на цю книгу – персонажі. Це фактично продовження попереднього пункту про героїв цієї історії. Автору вдалося створити справді живих людей з власними переконаннями, внутрішнім світом, системою цінностей та мінливих думок. І це я не кажу про тих, які тут на передньому плані, яким, ясна річ, приділено більше сторінкового часу. Тут чи не кожен, про кого так-сяк згадується, повноцінний учасник сюжету та чинить, поводиться з огляду на вищезгадані особливості свого характеру, виховання, статусу чи походження. Навіть кількома абзацами Аберкромбі вміло користаються, щоб наповнити вигадану постать людським та зрозумілим, що спонукає співпереживати їй. І коли настає кульмінаційний момент для цього персонажа, то це сприймається вже не як загибель чергового статиста у вирі протистояння, а як справжня трагедія, адже гине цілий світ всередині того персонажу.
Вмить зникають усі його мрії, сподівання, віра в краще і молитви. У цьому автор сильний, у цьому сила книги. Адже сприймаєш бійню не як щось, що відбувається на фоні для епічності чи щоб надати історії ваги. Ви сприйматимете все крізь призму персональних трагедій, думок та емоцій. Фактично кожну втрату пропускав крізь себе, бо міг асоціювати себе з тим чи іншим учасником війни. Знову ж таки не кажу про головних героїв, а про тих, хто згадується в цій книзі. І список таких тут займає аж чотири сторінки. А от щодо основних діючих осіб, то тут вам є старий вояка, який тільки й прагне того, щоб все чим швидше закінчилося, і він міг би повернутися до нормального життя, життя якого ніколи не знав і про яке міг несміливо думати в миті, коли здавалося, що вже з цієї от сутички йому точно не вийти живим. Його принципи важать чимало, за його принциповість його поважають свої і шанують вороги. Але ці принципи провокували смерть і вели до ще гірших ситуацій, де і шанси вціліти танули на очах. Та все ж йому таланило, і це гарний знак, що таки варто з усім зав'язувати. Є тут і хлопака, який романтизує війну і битви, засліплений люттю та образою на батька, який тільки й жив з війни. Хлопчина робить все, щоб покинути тихе життя в батьківській хаті та робити щось, як йому здається, справді величне, а не копирсатися в землі, аби протягнути ще бодай сезон. Він марить славою та мріє заробити собі ім'я. Однак вже дуже скоро переконується, що думки про військову звитягу і близько не стояли поруч з суворою реальністю, і насправді все сповнене крові, жахіття та первісного неприхованого переляку. Війна – це бруд, м'ясорубка та страждання, де мало важить підготовка та навички, хоч вони й є неабияким плюсом. Найсильнішого та найвправнішого може звалити сліпа стріла чи братський укол списом у спину, чи кінь товариша, якого той спрямував трохи не туди. Це суще божевілля, вціліти в якому вдається далеко не кожному. Ці висновки робить для себе кожен, хто воював, воює чи воюватиме. Це розуміють звитяжці, які живуть від битви до битви, але іншого не знають або ж скуті службою чи обов'язком, а тому живуть наповну у перервах між бійнями. Є тут і принц, якого зневажають та не сприймають серйозно, але який розуміє, що іноді випадкова і часто неспланована сміливість чи бравада від безвиході можуть усе таки геть змінити. Тоді тебе поважатимуть навіть ті, хто цькував чи просто не помічав. Тоді можна злетіти дуже високо, поклавши на кін єдине, що в тебе залишається – життя, яке і так, і так могло обірватися будь-якої миті. І є тут вояка, який просто хоче загладити свою провину. Він безпощадна машина, що сіє смерть, але всередині крихкий та нерішучий. Він саме втілення геройства, але без надмірного випинання власних досягнень. Для нього це рутина, хобі, улюблена справа. Поле битви – його простір спокою та територія комфорту. Все, що поза ним, його лякає та змушує почуватися пригніченим. Я навмисно не називаю імена, їх ви дізнаєтесь, читаючи книгу. Раджу, адже герої – це те, що в цей час так потрібно усім нам. П'ята причина, і напевне буду коротшим, ніж оце щойно, це цілком і повністю пацифістська книга. Попри те, що все точиться навколо війни, її тут не возвеличують та не прославляють. Усі залучені тут з різних причин і радше б уникали всього цього, крім дрібки вищого керівництва. Це раптом щось ні на що не натякаю. Війну Аберкромбі змальовує до страхітливого деталізовано. Ти наче опиняєшся у всьому цьому круговерті криці, криків, гарчання, матюча, плювання та крові і прагнеш якомога скоріше забратися звідти, усвідомлюючи, що все, що робить нас людьми у такі моменти, просто зникає і ховається десь глибоко. Раціо поступається і йде тихенько в тінь. Гору беруть інстинкти, реакції та її величність фарт. Тільки диво і везіння може визначити, хто житиме, а хто помре на полі бою. Це справді складна книга емоційно, якщо ви, як і я, занадто емпатичні, але вона варта, щоб її прочитати. Отак, це був останній пункт в переліку причин, чому вам варто братися за героїв. Ну а я вам дякую за перегляд і те, що були зі мною, вашим книгоманом. Бувайте здорові, тримайте розум холодним, а серце рішучим. Читайте.